Привіт всім! Вітаю вас у новому 2023 році. Бажаю всім миру, терпіння, натхнення, зокрема у вивченні німецької мови. Я хочу наш новий рік розпочати з такого легенького відео з вивчення нових слів. І сьогодні це буде стосуватися похідних іменників та дієслів від кореня Schlag. Отже, візьмемо Schlag, Umschlag, Aufschlag, Durchschlag і можливі з ним дієслова. Дієслово schlagen перекладається бити, вдаряти, вдарити. І обрізаний від нього іменник Schlag буде як удар. Schlag буде завжди чоловічого роду, і всі похідні іменнички, які будуть закінчуватися на цей Schlag, будуть теж чоловічого роду. Давайте запам'ятаємо з вами саме schlagen і Schlag. Воно мені нагадало, в нашій мові, в діалектах є такий вислів «шляк би тя трафив». Цей вислів взятий з німецької мови. Там є скорочення від слова Schlaganfall – сердечний приступ. Воно лишилося тільки як Schlag. І слово трафив від слова treffen. Jemanden trifft der Schlag. Когось зараз стається сердечний приступ. Тому ось саме цей вираз і ліг нам буде лягати в основу перекладу, як, знаєте, когось вдарив сердечний приступ. У середні віки вважалося, що якщо людини сердечний приступ, то це кара Божа. І ви уявіть, як Бог тако кулаком не по голові б'є, а прямо в серце б'є. Шляк би тя трафив. Schlagen – бити, вдаряти, вдарити. Ось таким чином ми його з вами запам'ятаємо. Пам'ятаємо, що всі ці іменники будуть чоловічого роду, тому що вони закінчуються на ось цей Schlag. Отже, Durchschlag, друшляк. Це повністю взяте слово з німецької в нашій мові. Просто, бачите, там іде durch, а тут у нас дру. Переставлені трішечки букви місцями. А так, в принципі, це одне й те ж слово. Durchschlag. Німецькою мовою ще є таке слово, як Sieb, як сито. Вони теж його вживають, коли треба, наприклад, процідити вермішель чи ще щось. Umschlag – конверт. Ви бачите конверт на цьому шлагбаумі. І Умка шлагбаумом достає з води конверт. І все. І ця картинка у вас з Умка шлагбаумом, конверт буде в голові завжди. Хто хоче, можете малювати собі так, як завжди ми робимо це.
Vorschlag. Пропозиція. Бачите, як він робить пропозицію? Пропозицію він де робить? Перед шлагбаумом. Vorschlag. Перед шлагбаумом. Так як ми вже знаємо, що наш vor як прийменник означає перед. Nachschlag. Добавка їжі. От ви з'їли порцію, не наїлися і ще треба порцію. Це буде Nachschlag. І ви уявіть, як на шлагбаумі з одної сторони вам повісили казанок, ви з'їли, мало стало, і на другу сторону ви сказали: вішайте ще, бо зараз на хутір вас всіх відправлю. Ось наш буде Nachschlag. Давайте добавку, бо зараз на хутір шлагбаумом відправлю вас. Zuschlag. Доплата. Zuschlag – доплата. Ви хотіли їхати поїздом і вирішили ще взяти не простий поїзд, а швидкісний. І треба зробити доплату. Тому вам вказали шлагбаумом, що треба зробити доплату. Бачите, долар там висить. Але у вас немає грошей з собою, є цукерка, ви цукерку дали, зробили доплату. Zuschlag, цукерку на шлагбаум повісили і доплатили. Anschlag. Це взагалі слово, ми з вами чули, був повний аншлаг. Так? Воно, звичайно, вже свого того першого значення не має, але все ж таки. Anschlag колись було, біля каси писали таке оголошення, де говорили, що білетів немає, продані, тобто як афіша, як новина цей Anschlag. Але тепер це іде або тільки як якась сенсаційна новина, от уявіть собі газету велику, і там великими буквами написано таке, знаєте, як назва певної новини, так? Над статтею певною. Тому оце і є Anschlag, новина, афіша, повідомлення певне. А далі вже ми будемо читати, що там іде в статті про це повідомлення. Отже, Anschlag може бути як отак от, заголовок, новина сенсаційна. Ну і Anschlag іде як напад. Тобто, запам'ятайте його собі так. Повний аншлаг, сенсаційна новина про напад. І у вас буде тут як і сенсаційна новина, афіша оголошення, так і напад. Знаєте чому? Тому що в нас є, наприклад, Herzanschlag слово. І це буде серцевий напад. А є і просто Herzschlag. Це буде просто биття серця.
Далі. Aufschlag. Ну, це слово Aufschlag, взагалі його треба розбирати вже вище в рівні С1. Ми з вами його візьмемо тільки як подача в тенісі. От і уявимо, як ми от підняли руку auf угору, тому що auf ми, коли aufstehen, встаємо, це щось таке, знаєте, десь зверху на. І з піднятою рукою б'ємо на м'яч, от auf, бачите, цей auf на м'ячику. І вдарили, Aufschlag зробили, і це є наша подача в тенісі чи у, ну, що там, де там ще в нас буває? Ну, в тенісі давайте візьмемо поки що. Aufschlag. В спорті мається на увазі. Ну і ще одне. Niederschlag. Я його написала як в однині, так і в множині, бо воно і так, і так вживається. Ну, відповідно, в однині це der Niederschlag, він, а в множині це die Niederschläge, вони вже, так? Запам'ятаємо, як nieder, гнида, як ударив мене зверху. Так я впала і лежу, як в боксі, не можу встати. Це оце Niederschlag буде тоді вже падіння таке, від якого не можемо встати. І як він мене вдарив, то я випала в осад. Це є і осад, ще може бути в рідині, так і опад певний, чи сніг, чи дощ. Просто що в нашій мові слово опад не буває в однині, це будуть тільки опади. Ну, але це вже не вперше, коли ми стикаємося з тим, що якось в нашій мові так не буває, а в їхній так. Ну, наприклад, штани в нас вони, в них вона. Ну, тут маємо те ж саме, в нас будуть опади, в них опад. Тому падіння, гнида як вдарив, так я впала, випала в осад, і опади на мене почав іти дощ якийсь там. Ось так можна з цим Niederschlag теж запам'ятати. Повторимо зараз ці іменники. Umschlag – конверт. Умка шлагбаумом конверт ловив. Vorschlag – пропозиція, бо перед шлагбаумом нам робили пропозицію. Nachschlag – добавка їжі, тому що на шлагбаумі висіло два казанки, і якщо нам не дадуть, то ми на хутір відправимо. Zuschlag – доплата цукерком на шлагбаумі. Anschlag – сенсаційна новина, афіша, плюс напад. Aufschlag – підніміть зразу з цим auf руку догори і вдарте по м'ячу. І тут буде в нас подача. Durchschlag, друшлаг і Niederschlag. Гнида, як вдарила, і в нас зразу падіння, осад і опад.
Тепер ці іменники у реченнях. Ich brauche einen großen Umschlag. Мені треба якийсь великий конверт. Ich habe einen Vorschlag. В мене є одна пропозиція. Бачите, як можна перекласти цей einen і як якусь, і як одну. Kann ich bitte einen Nachschlag haben? Можна мені, будь ласка, добавку мати? Можна мені, будь ласка, добавку? Але бачите, так як німецьке речення з модальним дієсловом не може бути без інфінітива в кінці, тому ми мусимо тут взяти чи haben, чи bekommen отримати. Kann ich bitte einen Nachschlag bekommen? Теж може бути. Sie sollen noch Zuschlag von 6 Euro bezahlen. Вам треба ще доплату у 6 євро заплатити. Die Mutter hat Anschläge gelesen. Мама читала новини, сенсаційні оголошення. Der Mann hatte Herzanschlag. Чоловік мав сердечний напад. Es gab gestern wieder Raketenanschlag. Вчора був знову ракетний напад, тобто ракетна атака. Sie macht meisterhafte Aufschläge. Вона робить майстерні подачі. Man soll das Kochwasser mit einem Durchschlag abseihen. Кип'яток треба через друшлак відцідити. Es gibt heute keinen Niederschlag. Сьогодні немає опадів. Die meisten Niederschläge fallen im Herbst und im Winter. Більшість опадів випадають в осінню та взимку. Давайте ще розглянемо такі дієслова. Umschlagen. Від слова Umschlag – конверт. Umschlagen буде ось так от скласти, загнути. Якщо нам треба десь загнути листок, чи загнути тіста, чи млинця, це буде umschlagen. Подивіться на картинку. Так як конверт у нас є папір, який загнутий з чотирьох сторін, так і umschlagen буде загнути, закласти. Vorschlagen, відповідно від слова Vorschlag, пропозиція vorschlagen, запропонувати. Nachschlagen – дати добавку, дати ще. Zuschlagen – доплатити. Приємного вам тренування. До наступних зустрічей!